Якраз десь в цей період він нарешті закінчує будувати порт Ецек-Говарі, дрібнюсіньке містечко біля Галата. Тим не менше, цей малюсінький дрібнюсінький порт робив за рік царю Соломону чотириста талантів золотом. Це насправді величезна сума. Якщо ми з вами доживемо до кінця греко-перських воєн, то я вам розкажу, що взагалі-то персів на час завоювання царя Македонського самої Персії всього в казні було чотириста талантів золота. Там були ще, так би мовити, гроші подрібніше, але тим не менше, десь так було в персів. А тут Біблія нам каже, що немало небагато один лишень порт давав царю Соломону чотириста талантів золота.